В'ячеслав Кононенко половину свого життя приділив бджільництву. Перша пасіка в нього з'явилася ще в 80-х роках минулого століття. І відтоді ця справа стала для чоловіка не лише такою собі роботою, але й різновидом душевного відпочинку.
Пасіка моя знаходиться за Березним, 12 кілометрів. Є такий хутор Подавка. Мальовниче місце, таке, ну, круглий посілок, вокруг ліс, сосновий, листвяний, ну і разнотрав'я, ну і вокруг поля фермери засівають.
Мед у В'ячеслава Кононенка різноманітний.
Я посіяв на 60 сотках фацелію, медонос це хороший. Потім посіяв трохи, такий є медонос огуречник, цвіла малина трохи, крушина цвіла трохи в лісі, потім цвів дуб, він теж був хороший, виділяє нектар, потім осина. Тому у мене, бачите, по цвіту мед різний. Є акації трохи, є в основному малина, крушина і фацелія.
Та попри різноманіття трав і дерев, медовий врожай цьогоріч, зазначає пасічник, значно бідніший.
В цьому році з медом дуже погано, тому що була непогода, ранні заморозки в цьому році були, повимерзали фактично медоноси всі. Акація вимерзла, хоча вона і цвіла, але вона не виділяла нектару, а потім пішли холода і дожді, і вона осипалась. Акацію меду фактично, в принципі, немає. Розвиток бджіл весняний дуже був затяжний і поганий, тому що непогода була, дощі і холод, пчела фактично і не робила. Можна сказати, що і зараз дуже погано пчела робить, тому що погодні такі умови дуже погані. Зараз, як бачите, в основному йде у нас аграрії на подсолнух. Соняшник сіють, кукурузу, а медоносів гречку фактично не сіють.
Тому що, ну, мабуть, фермерам невигодно.
Раніше пасіка В'ячеслава Кононенка налічувала 30 сімей. Тепер, каже, довелося скоротити до 15.
Вже по состоянню здоров'я в мене я, так сказати, сократив. Вот. Проблема із руками, з ногами. Поэтому робити тяжело. Для пчели возле пасіки треба кожен день бути возле неї, кожен день дивитися, кожен день регулювати. Тому що в цьому році, бачите, яка погода. Пчела розвивалася, взятка не було, сім'ї наращували, своє потомство виходило і потім роїлись. Треба було пасічнику бігати, так сказати, і дивитися, щоб рої не ушли, так сказати. Треба було їх і зняти, і посадити. В цьому році, я так думаю, що якщо я в прошлому году, допустим, на зиму не кормив пасіку, так в цьому році треба покупати сахар і кормити. Тому що от зараз от, август місяць фактично медоносів вже не буде.
У молоді роки В'ячеслав Кононенко перевозив свою велику пасіку Чернігівщиною, аби вони збирали кращий врожай. Часто приїздив до Чернігова. Тепер здебільшого приїжджає сюди на свята, аби продати свій мед та піти до церкви. Зустріли ми його в ошатній вишиваній сорочці неподалік Катерининського собору на Маковія.
Дуже погано, що в нашому суспільстві на сьогоднішній день немає єдиної, так сказати, помісної Української православної церкви, що ще йде розподіл. От. Яка церква, яка відноситься до Московського патріархату, хоча вона себе рекламує як українська церква. Тому я вважаю, що і наша Українська православна церква, вона в нашому українському незалежному государстві должна бути. Тому я й приїхав сюди.